Оздоблення кургану пам'яті в меморіальному комплексі. В міській раді відбулося чергове засідання ініціативної групи. Рідні загиблих героїв, архітекторка проєкту та управлінці обговорювали, яким чином будуть викарбувані імена, а також технічні можливості та експлуатацію елементів меморіалу. Дискусії щодо деталей оздоблення тривають вже близько півроку. На зустріч вдруге запросили архітектора Юрія Косилова.
Крім того, що практично це должно бути достатньо інформативно. Самої концепції поки немає, тому що багато людей займаються цією розробкою, крім архітекторів, і у всіх своє бачення. Тому от зараз попрацюємо в групі і к чомусь прийдемо, і так, мабуть, щось родиться. Тому що поки все доволі складно, тому що кожен бачить по-своєму. І не тому, що люди такі різні, а тому, що ніхто з цим не працював. І як це зробити так, щоб це не було пафосно, і щоб це не було зовсім скромно, і так далі, і так далі. Тому от такий процес. Хочеться, щоб це було без ржавых потеков, там, без пыли, без грязи, щоб все було достойно.
Архітекторка проєкту Тетяна Гарбестро приєдналася до обговорення дистанційно. Вона пропонувала викарбувати імена полеглих воїнів на використаних гільзах. Така ідея викликала дискусію в учасників ініціативної групи.
Ми обговорювали різні варіанти того, як буде написано, починаючи з просто на стіні написані. Потім був варіант такий, який як концептуально я запропонувала, щоб на цій стіні були вмонтовані такі таблички у вигляді щитів, які концептуально будуть говорити про те, що ім'я написане на щиті, це значить загиблий герой. І цей концепт ми, як українці, дуже, ну, розуміємо. Архітекторка запропонувала концепцію того, щоб імена були написані на гільзах, на відпрацьованих гільзах, і в цій концепції це теж дуже потужний зміст, який говорить про те, що ця гільза була використана для оборони, і воно чітко асоціюється з російсько-українською війною. Ну і я побачила в цьому і ще свій зміст. Це значить, що ця гільза була використана для того, щоб помститися за наших героїв тому ворогу, який прийшов на нашу землю.
Але через те, що і стіна невелика, і багато мілких деталей не влаштовують ще інших учасників нашої ініціативної групи, і дійшли до того, що потрібно робити панелі, які будуть ну, якби нагадувати, що це теж щити. Але зараз ми все одно не прийшли до спільної якоїсь думки, тому що ми б хотіли, щоб ці панелі, наприклад, щоб вони виглядали все ж таки легко, а не як такі, що будуть давити на тих, хто буде відвідувати невеличкий цей парк.
Обговорення тривало понад годину. В підсумку учасники не змогли знайти спільного рішення. Рідні загиблих воїнів запропонували створити чат із залученням творчих людей, жителів, спеціалістів, щоб визначитись, як має виглядати стіна кургану. Віртуальне обговорення триватиме до понеділка.